Треба просто от в цю ідею якось закохатись і до неї йти.
Скільки потрібно початкового капіталу?
Людина планує робити, інвестувати свій, свій час та зусилля. Сезонність, яку ми зовсім по-іншому прораховували, а створювали страви, які ми самі е, любимо їсти.
Ну, тобто відкривалося кафе не за власні кошти. Тобто
Ні, а вихідних же нема. Нема вихідних, бо ми працюємо всю, весь тиждень. Звичайно, ми стикалися і з критикою, і ну, просто ось такі відгуки, як одна зірочка, без будь-яких коментарів.
мені страшно.
Е...
Кава – це не просто напій. Це маленька історія, створена з любов'ю до кожного зернятка. Але хто стоїть за тією чашкою капучино, яку ви купуєте зранку у кав'ярні? Це «РобиСвоє». І сьогодні ми дізнаємося, що робить кав'ярню особливою, що стоїть за кожною чашкою кави та як створити особливу атмосферу в кав'ярні, створену з нуля. Ходімо дивитися. Привіт!
Привіт!
Це Марія, наша сьогоднішня героїня, і вона нам розповість більше про цю кав'ярню. Кав'ярня «Карштос Галвос» у Вільнюсі працює понад рік. Тут напої на основі подвійного еспресо, смачні сніданки та особливий інтер'єр створюють атмосферу тепла і щастя навіть у похмурі дні. Поговоримо давай про саму кав'ярню, про створення, про відкриття як бізнеса. Ми розуміємо, що це, ну, насправді нелегка справа. І взагалі, от які труднощі зараз уже, як ви відкрили, які, з якими труднощами стикаєтесь і, можливо, щось не очікували?
Ну, по-перше, в нас, коли ми відкривалися, досвіду от такого специфічного в хориці з чоловіком не було. І ми відкривались в новій країні, бо чоловік, окей, він литовець, але він останні там двадцять something років жив в, ми жили в Україні. І ми подали тут заявку на кредит. Ми готували бізнес-план, ми готували його, ну, мені здається, більше ніж півроку. Нам товариш допоміг з фінансовою трохи частиною, ну, не трохи, а взагалі, от, тому що є специфіка своя і щодо подачі на цей кредит, і щодо, ну, місцева, скажімо так, специфіка. І
Тобто, тобто відкривалося кафе не за власні кошти, тобто...
ні. Частина власні кошти, частина це кредитні кошти. І Складно, бо ми не знали, чи отримаємо, але ми зробили все зі свого боку, щоб підготувати якісний бізнес-план. І так ми отримали кредит, але було декілька вимог на початку, з якими ми зіштовхнулися і якось разом подолали. Тобто воно, я вже зрозуміла, що це вдовгу гра, <laughs> що це марафон. Спочатку я якось, ну, тобто я привикла, звикла працювати в корпоративному бізнесі, там, ну, наче в кожного є зона відповідальності, так, ми працюємо на загальний результат, але у кожного є якась своя зона відповідальності, а тут все зона відповідальності. А складнощі в тому, що це історична частина міста, і е, коли ми відкривались, і зараз ми продовжуємо стикатися з, з нюансами щодо, ну, це історична пам'ятка, тут не можна те повісити, те, те прикріпити. Також ми собі малювали інші трохи показники щодо трафіку, бо це туристична, найбільш трафікова вулиця в Вільнюсі. Сезонність, яку ми зовсім по-іншому прораховували, але от зрозуміли, що зараз літко, влітку це високий сезон, восени спад, підлаштовувати треба і себе, і часи роботи, і команду. Тобто постійно треба рахувати і занурюватись. Ну, це нормально, мені здається, але просто а, перший бізнес – це як перша дитина. Ну, <laughs> важко, потім всі інші простіше.
Якщо от ми говоримо покроково, ну, дуже простими словами, от людина дивиться зараз, думає, відкрию кав'ярню. Покроково, що треба зробити, що треба розуміти?
Ти знаєш, мені здається, треба просто от в цю ідею якось закохатись і до неї йти. Бо якщо технічно, покроково це знайти гроші, і тут ми маємо або кредит, позичити свої, так? Знайшов гроші, знайшов приміщення, вивчив хоча, хоча б трохи, що ти там плануєш продавати, бо якщо, ну, відсторонено якось я буду продавати, окей, чи шкарпетки, чи м'ясо, чи, ну, щось буду продавати, мені, мені здається, ну, якось я, може, так звикла, треба любити, що ти продаєш. Треба споживати, любити, і якось я люблю поїсти, я люблю каву. Ну, от для мене це е, логічний extension мене як е, персоналії. Е, ти трохи знаєш або не трохи знаєш про те, що ти плануєш продавати, е, обираєш приміщення, е, Паралельно плануєш концепт, що саме, ну тобто концепт закладу, свої сильні сторони, прописуєш своє позиціонування, чим ти будеш відрізнятися, відрізнятися, бо конкуренція велика. І ще одна кав'ярня, і ще кава, ну це, як на мене, дуже ризиковано. Бо коли ми отримували, подавались на кредит, нам казали, що ось саме цьому бізнесу дуже високий показник відмови. Того, що там шістдесят, я от не пам'ятаю, або шістдесят, або вісімдесят відсотків закладів закриваються в перший рік, і потім ще там, здається, шістдесят, а потім ще там вісімдесят перші три або п'ять років. Але це, ну, так от, дуже коротко та технічно. А емоційно це все починалось в двадцятому році, наприкінці ми з чоловіком сиділи, і от, а давай кав'ярню відкриємо, каву варитимемо, ага, а давай. І перший крок я для себе бачу як те, що ми ось це проговорили і купили, він десь тут, до речі, ця книжечка Ukraine Coffee City Guide чи щось таке. От з цього почалось таке практичне занурення в цю, в цю тему. Потім були і якісь YouTube-подкасти, і практика чоловіка, його навчання з кавомашиною. Ми брали домой в оренду кавомашину, він пішов на курси, це ще було в Україні. Варив каву, потім альтернативу, навчався. Я навчалася бізнесу, то Starbucks, якісь книжки прочитала, повиписувала, якийсь саме цей кавовий бізнес. І потім приміщення, ну, тобто ми планували відкривати в двадцять другому в Києві. У нас вже приміщення було, вже був план.
Є такий, можливо, стереотип в суспільстві, що люди думають, що щоб відкрити кав'ярню, потрібно тільки гроші. Але, як я розумію, це не так.
Та, мабуть, це залежить від суми. Може бути і так, якщо людина має дуже багато грошей, за які вона може купити дуже гарних спеціалістів, які все це будуть робити, і отримувати гроші, це також шлях. Ну, тобто, може і так буде. В нашому випадку ми працюємо, чоловік кожен день, і це ж, ну, інсайт, який, це не інсайт, це реалії, які я зрозуміла, от, може, перший тиждень ми відкрились, що а вихідних же нема.
Якщо, можливо, фінансово цифра є, скільки потрібно початкового капіталу? Ну, не буду, скільки ви вклали, нехай це залишається, але просто от, ну, скільки потрібно мати власних кредитних коштів в сумі, щоб відкрити кав'ярню зараз, от якщо ми говоримо про Вільнюс?
Ти знаєш, ну це залежить, де відкриватись, бо якщо це в центрі, це зовсім інша вартість оренди. І з якою концепцією? Це кав'ярня з їжею та кухнею чи просто кав'ярня? Бо в нас, наприклад, кавова машина дуже дорога, це найбільш преміальна модель, найбільш преміального бренду.
А, але ми хотіли, щоб саме така в нас була. І якщо кухня, то це, звісно, інвестиції в кухонне обладнання, професійне, тобто не якесь там топове, але ну, хоча б для початку е, якийсь мінімальний набір.
Ну, давай стартова.
Ну, не знаю, не знаю, ну десь,
Стартова від, від. До і ми розуміємо, що це.
та мені здається, ну хоча б від ста тисяч євро.
У вас є кредит, у вас є діти, яких треба годувати. Тобто у вас кав'ярня – це не просто, ну, там, якесь хобі для душі, це робота, яка має приносити якийсь дохід. І коли його немає або немає людей, це ж емоційно, ну, дуже складно. Як, як ви виходите з цього стану?
Дуже складно.
Я не знаю, можливо, ви один одного підтримуєте, можливо, можливо, якісь є, я не знаю, способи, що, от, от, що надихає?
От розумієш, ми просто от перший рік, і ми, якщо там кав'ярня працює там третій рік, і у всіх є складні часи, але в тебе є впевненість, що ось, ну, типу, ми вижили і, типу, працюємо, робимо бізнес, це одне. Ти, типу, ага, ну зараз так, але потім буде отак, я це знаю. А тут ця, ця сезонність, ти ніби її вперше проходиш і думаєш, а може воно, а літом, о, м, клас, виходить, потім, вау, восени. Тобто нам треба оце ще коло завершити першого року, тобто оцей весь experience, щоб, ну, мені здається, ось тут цей, ем, оцю силу мати і розуміння, і впевненість, що ну, от воно так, але ми справляємося якось. Ну, тобто ми це менеджимо, все вийде, от зараз трохи гірше, потім трохи краще буде.
Маша, ну будь-яка кав'ярня – це насамперед це кава, тому дуже хотілося б спробувати вашої кави і, можливо, навіть її приготувати.
Приготую тобі капучино.
Супер, давайте.
Домовились?
Давай почнемо з того, як взагалі приходить клієнт, замовляє, наприклад, капучино. Що, що перше робиться, яка перша дія?
Так, ну, по-перше, я хочу сказати, що я не experienced бариста, так, я тільки навчаюся, тож люблю цей процес, але а, спочатку приймаю замовлення, так, це перше. А потім я ще хочу додати, що зараз так, так звана п'ята хвиля кав'ярень, коли багато обладнання, яке дає той самий результат, тобто стабільний результат.
Угу.
І в цьому, ну, типу, прикол цієї хвилі. Тобто в нас, окрім дуже класної кавомашини і дуже класних гріндерів, також є спеціальні прилади, які дозволяють досягти той самий оптимальний, однаковий смак кожної чашки.
Угу. Ну, я бачу, що тут дуже багато різних приладів.
Так.
Я вперше стою за баром, це дуже цікаво.
Тобто,
Ми з Лізою скуштуємо каву, яку приготували. Зразу відчувається дуже класний смак самої кави. Це подвійний еспресо, ну просто нереальний.
Так.
Молоко не спалило, це однозначно дуже, дуже смачно. Я прям, мені дуже подобається. Що найчастіше замовляють люди? Яку каву взагалі от полюбляють у вас замовляти? Що найбільше?
Е, Взагалі, щодо міксу розподілу, скажімо так, продажів, то наші первинні оцінки були трішки іншими, ніж те, що ми маємо зараз. Тобто велику вагу в грошах має їжа, ну, бо так середні, середня вартість порції, вона вища. А кава так, от з влітку впала і е, почала зростання восени, ну, мабуть, через те, що влітку, коли там спекотно, не дуже багато людей, людей ам, вподобає саме цей напой, напій. Але ам, от щодо кави, десь чверть продажів у нас вона займає. І а, найпопулярніший напій – це капучино. Потім, з точки зору кількісного показника продажів, лате, а фільтр, на відміну від України, бо ми вивчали український ринок також, в Литві не такий популярний. Ну,
Взагалі зараз кав'ярень дуже багато, і вони постійно відкриваються, і конкуренція між ними, ну, насправді велика. Тобто на кожному кроці є кав'ярня. Чим ви відрізняєтесь від конкурентів? От як ви себе позиціонуєте, і я не знаю, чому варто прийти до вас?
ну, вірно, ти сказала щодо конкуренції, і наразі мати, ну, казати, що там якісний продукт, якісні інгредієнти і все таке інше, це вже база. Ну, тобто це by default всіх є. А, ну, вони так про себе заявляють. Тобто цього вже в сучасному світі недостатньо.
Що нас відрізняє, що ми не просто продаємо каву або десерти, сніданки. А ми робимо, ну тут вступає в силу наша концепція, ми намагаємось робити людей трохи щасливішими. Що це означає? Що ми під одним дахом зібрали всі ті маленькі речі, які от в повсякденному житті допомагають нам стати трохи щасливішими. Ну, це кава, якщо її споживати, звичайно, sustainably. Це їжа, приготовлена зі спеціальних інгредієнтів, продуктів, які багаті на триптофан. Це амінокислота, яка відповідає за дофамін. Це кольори, бо ми тут маємо три основні кольори – це синій, зелений та жовтий. І саме ці кольори заспокоюють, знижають рівень стресу. Кольори, їжа, відібрані інгредієнти меню складено таким чином якраз, щоб ам, продукти були багаті саме от на, на цей триптофан. Кава, зустрічі з близькими, бо в кав'ярню частіше приходять компаніями, а зустрічі з близькими, обійми – це також те, що допомагає, допомагає продукувати серотонін.
Розкажи трошки про їжу, хто її готує. Тут є сніданки, є, бачимо, неймовірні цікаві якісь десерти. Як створюється меню, де береться ця ідея і хто, хто стоїть за тими, тими рецептами, хто стоїть за, за тими стравами, які вже люди тут можуть куштувати?
Стоїмо ми, тобто як складалося меню, відходячи від концепцій і продуктів, які ми обрали, щоб робити людей щасливішими, створювали страви, які ми самі любимо їсти. Це прості страви, які складаються з якісних інгредієнтів, бо ми доволі прискіпливо відносимось до тих продуктів, які обираємо. Тобто, щоб кожен чоловік, жінка могли знайти щось для себе невеличке, маленьке, поїсти, багато поїсти, щось перекусити. І таким чином сформували меню. Ми самі з чоловіком їмо, весь час пробуємо, вводимо нові страви. Ну, це ми, тобто наше відображення в нашому меню, скажімо.
Як реагуєте на критику? Чи вона була вже? Ну, не можна всім подобатися, це однозначно. Але от а, яка, яка була критика і як ви справились з цим? Чи, можливо, щось змінили після цього? Чи не звертаєте на це уваги? Як працюєте з такими, можливо, якимись тяжкими клієнтами?
Звичайно, різні бувають гості, і, звичайно, ми стикалися і з критикою, і читаємо, аналізуємо, і на всі абсолютно, от у нас зараз сто вісімдесят шість, здається, відгуків, я особисто відповідаю, дякую або якось коментую, бо ми знаємо, що люди зазвичай пишуть, якщо негативний досвід, скоріш за все, писатимуть. Е, намагаємось зі свого боку е, зробити все, ну, якщо це, <clears throat> скажімо так, в межах адекватності, так, зі свого боку зробити все, щоб у нашого гостя був досвід позитивний. Тобто, не знаю, десерт, пропонуємо різні варіанти, повернути гроші, якщо щось не подобається, просто не подобається особисто, от просто суб'єктивно, окей, ми зробимо, тут зробимо так, що ми... Критика була, була і в соцмережах, і, звісно, були конструктивні речі, які ми коментували, пропрацьовували і ставали кращими. Були, ну, просто ось такі відгуки, як одна зірочка, без будь-яких коментарів. І, звісно, в такому випадку, ну, я взагалі все дуже особисто приймаю, бо, ну, ми живемо цим, і це наче дитя, і я іноді буваю, ну, трохи така дефенсив, коли відповідаю. Але, ну, тут мені важко з емоціями якось, так, я захищ-, захищаю свій бізнес. Критикувати можна по-різному, і ті самі речі можна по-різному казати. І от е, злоба, як краще сказати, от злі люди, так? І оце мене трохи так, не розумію, чому, що ми зробили. Так? Ми намагаємось бути кращими, робити бізнес, ми сплачуємо податки. Чому так?
Е, чи вважаєш взагалі ти, що кав'ярня і зараз взагалі кава – це зараз якби не бізнес уже, а частково якась така певна мода? І всі вважають, що ну, кав'ярня, пити каву – це якось уже створений такий образ цієї кав'ярні, що там, ой, п'ю капучино на, на кокосовому зранку. Ну, тобто, що це, що це штучно створено і популярність кав'ярні додають, наприклад, там якісь інфлюенсери чи якісь соцмережі. Як ти вважаєш?
Та мені здається, що так, як і, в принципі, стиль життя, просто, ну, оця популярність кави, спешалті кави, а, у всьому світі. Ну, тобто я ж вивчала ще ці тренди, коли готувала бізнес-план, кавовий ринок росте, тобто спешалті кава зростає більше, але її спешалті не, не так багато, як та кава, яка, скажімо, скажімо така, мас.
Е, І, мабуть, ось саме ці тонізуючі всі штуки, вони популярні, того що змінюється темп життя. І людині все більше і більше, мені здається, треба якісь ритуали, які ще додають тобі, ну, тобто роблять твій день, ти наповнюєш день ритуалами, і це якось все ж таки, мені здається, укріплює тебе емоційно.
Чи бачиш ти, що змінилося сприйняття кави, що люди приходять не просто випити як, ну, допінг, так, якийсь, а, але це якісь дійсно якісь ритуали, якесь, ну, одна із форм насолоди тоді?
Це називається преміумізація е, ринку. Тобто ринок кави е, є частина споживачів, яка, тобто, прийняла і йде цим тренд преміумізації. Так? Ти не просто от каву випив, а ти прийшов, отримав якийсь досвід, випив класну каву, дійсно класну каву, випив її на рослинному молоці. І е, це все частина споживачів, для яких це важливо. А частина е, є інший сегмент споживачів, які, для яких автомат окей, випити каву з автомату, купити десь на зупинці теж окей. Тобто ем, різ, різні, різні сегменти і різний попит. Той ринок кави, він дуже великий, ну, бо це мас-маркет. Тут, звісно, чашка, вона дорожча, але і ринок сам по собі менший.
Якщо коротко, що б ти порадила людині, яка от думає чи планує про відкриття власної кав'ярні? Якісь, не знаю, можливо, там три поради або, або одна порада головна.
Ну, закохатись в те, що людина планує робити, інвестувати свій, свій час та зусилля і стрибати. Ну, тобто, якщо не стрибнеш, мені здається, потім, от якщо б не стрибнула, жалкувала. А, а зараз маю досвід, важко, але я це зробила, наважилась.
Друзі, це була програма «РобиСвоє». Це Марія, співвласниця кав'ярні Карштос Галвос. Обов'язково завітайте до них. Контакти ми залишаємо в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші інстаграми, і ми вас будемо чекати у наступних випусках.